Можна відмовитись від відпочинку, придбання побутової техніки та ремонту оселі. З їжею так не виходить. Майже кожного дня ми мусимо поповнювати запаси харчів, витрачаючи немалі кошти. І раніше це було непросто, а після зростання цін майже неможливо.
Відмовлятися треба дуже від багатьох тих, що би я хотіла. Я не можу собі дозволити доброї ковбаси купити, доброго м'яска купити. Обходжуся на кістках, на головах, на внутрішні, ну, в смислі, ці, ну, серце там щось таке. А більше на даний час дозволити собі не можу.
Закарпатцям доводиться відмовлятися від багатьох речей, адже половину доходу вони віддають на продукти харчування, і то беручи по мінімуму. Прожитковий мінімум закарпатців станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік становить тисячу двісті вісімнадцять гривень. Він незмінний вже рік. Проте ціни на продукти харчування за останній час зросли щонайменше вдвічі. Тобто прожити за п'ятдесят доларів у місяць неможливо, навіть купуючи мінімум. Цінова ситуація на продовольчому ринку поставила закарпатців на межу виживання. Аби хоч якось прожити, купують найдешевше.
Подорожчало, беруть слабше, набагато слабше беруть, тому що із, е, з мінімальними зарплатами, з мінімальними пенсіями дев'яносто гривень дати за кілограм м'яса, то трошки накладно.
Тяжко, тяжко, дуже тяжко. Люди би їли, а дорого то не дуже беруть.
Закарпатці починають відмовлятися від солодощів, відпочинку, підручників та освіти після школи. Чиновники радять забути ще й про ліки, інтернет, губну помаду та навіть піну для гоління.
дев'ятсот сорок дев'ять гривень пенсії, газ сім гривень кубик. Що можна за ті гроші купити і як можеш прожити?
Аби запастися найнеобхіднішими для життя продуктами, потрібно заробляти щонайменше п'ять тисяч гривень. Зараз середня заробітна плата закарпатців становить дві тисячі гривень. Як виходити з такої ситуації – питання риторичне.